Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня на сьогодні. Так, десятка мечів. На дні колоди четвірка кубків. Ну, десятка мечів, видно навіть зображення, так? Що це за карта, що це за енергетика. Важкість, важкість від думок, важкість від інформації, можливо, забагато інформації ви не можете обрати. десять – це найвище число, дуже багато інформації, і вона вас просто так прибила. Не знаєте ви, що з нею робити, що обрати, чи щось вирішувати, як вирішувати. Або ж, можливо, це чиїсь слова, отак вкололи, чийсь гострий язик, щось вам наговорили, хтось щось, ви посварилися з кимось, і ось вас так поранили в слова. Можливо, це якісь пересуди, якісь плітки. Якась тут незрозуміла така ситуація, яку ви не можете прояснити. Бо меч, він проясняє ситуацію, але саме тут мечі вже все, вони вже від вас встромлені, і вже прояснити ситуацію ви не маєте можливості. Але в тій карті є один плюс, що це кінець. Кінець такого стану, що вже сьогодні закінчиться такий стан, можливо, вам стане легше, можливо, ви зрозумієте, можливо, переступите через цю ситуацію, через ту образу. Ви, вам лишень треба піднятися, і мечі самі повипадають, а не лежати і от так здатися, думати. На дні колоди четвірка кубків. Це наші емоції, і от коли нам подобається сидіти в такому стані, дуже схоже. Бачите, тільки тут людина лежить, а тут сидить і не приймає ні допомоги, ні, ні підтримки, не хочу нічого. От буду сидіти і дутися. І, можливо, тому що ви, ну, не приймаєте допомоги, не підтримки, не хочете розказати, розповісти, вилити оцю образу, і тому отакий стан, що ви в собі це тримаєте. Але знову ж таки, ще раз повторюю, що сьогодні це закінчиться, бо це останнє. десять – це останнє число. Після десятки вже тільки одиничка. Давайте подивимося, що буде сьогодні допомагати. Що нам допоможе впоратися з такою енергетикою. Тут дев'ятка посохів. Ну дивіться, ну тут і емоції пригнічують, і мечі, думки пригнічують, і слова, і фізична втома.
Але ця карта нам допоможе. Дев'ятка посохів. Дев'ять – це підсумок. Коли ми підбиваємо підсумок і розуміємо, можливо, ви дійсно обдумаєте, подумаєте, все зважите, і також карта важка. Тут вже фізична така втома, але раз вона вам допоможе, або ви щось, можливо, фізично будете робити і відволічетеся від думок, від цієї інформації, яка вас так пригнічує. Або ж, так як дев'ять – це підсумок, ну, ви для себе щось зрозумієте, вже, вже все ви перетравили, змирилися, чи навпаки скинули з себе це все. Ну, посохи – це вогонь, а вогонь – це швидше тіло, фізичне, коли ми втілюємо щось, бажання. Ну, дивіться, або ви зрозумієте ситуацію, от, ну, приймете її, або, ну, карта, коли я вже багато зробив, дійшов майже до кінця, майже фініш, бо це дев'ять, і втомився. Тут втома, тут втома. І тобто оця втома і оце таке, ну, той стан вам настільки вже надоїв, що вже тіло саме скаже, хватить, як розум не хоче приймати, то тіло встає і щось робить. Рухатись, підніметь вас, стряхне вогонь, бажання. Тіло пересилить розум. Бажання ж піднятися, бажання щось робити, а не лежати, вас підніметь, витягне з такого стану. Що буде заважати? Емоції, знов емоції. Заважати дорога буде, що потрібно кудись іти. Від чогось до чогось, від когось до когось. Вісімка кубків. У нас на дні колоди була. Четвірка кубків, що ми не приймаємо допомоги, не приймаємо емоцій інших, чужих, і тому, можливо, ми від цього втікаємо, щоб нам, нас не навантажували, в нас не питали нічого, і ми кудись ідемо. Можливо, просто погуляти. Але, ну ж бачите, карта в позиції, що буде заважати, і вам навіть туди, куди ви втічете, що вам здається, що це на краще, вам також буде некомфортно. Буде заважати. Ну, сьогодні всі карти отакі пригнічені, всі сірі, темні. Ну, тільки від вас залежить. Тільки ви можете виправити ситуацію, і тільки в вашій голові от відбувається, ви, ви пригнічуєте себе тими думками. Тому, так як допоможе нам вогонь, піднімайтеся, щось робіть, втілюйте, йдіть в люди, спілкуйтеся, ну, не, не залишайтесь на самоті, тому що, бачите, емоції все рівно не дають, не дадуть вам спокою. Ось такий сьогодні день. Я бажаю вам мирного і спокійного дня. Сподіваюся, він у вас пройде гладко, в задоволення. Ви знайдете собі справу, яка вам буде по душі, яка вас відволіче, яка вас налаштує на позитив. Я бажаю вам вдалого дня, активного, продуктивного. Дивіться, скільки тут вогню. Дев'ятка посохів, яка нам допоможе. Скеруйте в правильне русло оцю, цей, цей свій стан, щоб він працював на вас, а не проти вас. Проживіть сьогоднішній день з вдячністю, з любов'ю, з бажанням. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші слова, ваші коментарі. Ставте вподобайки і хто ще не підписався, підписуйтесь. І почуємось, па-па!